От дивіться, да. От дивіться, дівчата. Якби я був північним оленем, я б відрощував собі на лиці цю шерсть. Навіщо я це робив, як ви думаєте?
Бо ви північний олень.
<laughs> Або просто олень.
<laughs> Ну да.
О, приїжджайте, хлопці. Приїжджайте, приїжджайте, давайте, давайте, да, вже. Ладно, і цей. То які будуть варіанти ще? Навіщо? Що там такого? Ну, ніякі люди там відращують там щетини, там щось там бороду відращують, там, да, точніше.
Бороду.
А це вони
Олень есть олень.
просто йому так, імідж такий, так?
Да.
Які ще будуть варіанти?
Нормально.
Як ви думаєте?
Вопросы, конечно.
Вопросики, вопросики, да.
Ну, я свою точку зору сказала, тому що олень.
Так. А ви як думаєте? Аналогічно. <laughs> Я її поддерживаю таке. Я її поддерживаю. <laughs> Нормально.
Олень.
Просто щоб вони захищають очі від снігу.
Или олень.
А.
Коли там. Да. Та й таке. Дякую.
Нема за що.